11-річна Марійка разом з батьками переїхала до Хмельницького з Харкова близько 5 місяців тому. Дівчинка каже, вранці 24 лютого її розбудили вибухи, тож родина одразу вирушила в більш безпечний регіон.
Спочатку ми поїхали у Нову Покровку, потім ми поїхали в Олександрію, а потім ми поїхали в Кобеляки, та от зараз ми у Хмельницькому.
Дивіться, тут ще деколи буває на задній стороні, буває таке щось дуже-дуже цікаве.
Для таких, як Марійка, у Хмельницькому відкрили центр психосоціальної підтримки. Тут діти можуть не лише отримати допомогу фахівців, а й знайти нових друзів.
Я вже подружилася з Софією. Це моя тепер нова подружка. Я тільки сьогодні з нею подружилася.
Знайти руку допомоги тут можуть і дорослі. Для них працює кабінет психолога. Фахівці кажуть, в такі важкі часи, незалежно від віку, люди потребують психосоціальної підтримки, особливо ті, хто на власні очі бачив жахіття війни.
Приймають медико-психологічні бригади, які донатить Норвежський Червоний Хрест. Їх на сьогоднішній день на Хмельниччині 9 таких мобільних бригад. Вони їздять по тергромадах і безпосередньо в нашому центрі також будуть кожного дня в будні дні приймати.
На Хмельниччині це перший подібний центр. Раніше фахівці приймали людей в бібліотеках та інших схожих локаціях по всій області.
На теренах Хмельницької області це перший такий центр, але разом з тим наші волонтери діють в багатьох локаціях по місту і по області. В подальшому подібний центр буде відкритий в місті Кам'янці-Подільському.
Окрім того, центр має власне укриття, тож тут можна перечекати повітряну тривогу. Під час тривалих відключень електрики приміщення використовуватимуть як пункт незламності. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини 33 канал.